Вітаю! В ефірі програма Security Talks, і сьогодні наш гість Володимир Жемчугов, учасник російсько-української війни, людина, яка і побувала в полоні, і знає, що таке рух опору, що таке партизанська робота. Пане Володимире, дуже дякую, що ви знайшли можливість з нами поспілкуватися. І е, хочу почати нашу бесіду, наше інтерв'ю з того, щоб ви сказали, наскільки ви бачите зміни, які відбулися в самому русі опору, те, що от ви навіть бачите зараз у порівнянні з роками, коли ви цим займалися безпосередньо.
Сучасна війна двадцять другого — двадцять третього року, я бачу, що дуже сильно відрізняється від тої війни, якою я приймав участь в чотирнадцятому-шістнадцятому роках на Донбасі. Тоді ми використовували старі радянські ще засоби, стару радянську зброю. Те, що робиться зараз, от особисто на Херсонщині, на Запоріжжі, в Маріуполі, я бачу, що там вже використовуються якісь західні зразки зброї, радіокерованих мін, тих же дронів, камікадзе. Такого у нас не було ні в чотирнадцятому, ні в шістнадцятому роках. Це вже новий рівень, і я бачу, що наша розвідка, ну, зростає дуже швидко.
Тобто технологічно стало легше, да? Але ж е, кажуть, що і пильність ворога зросла, да? Це можна спостерігати так чи ні? Чи вони?
Ну, порівнюючи дії ворога на окупованих територіях, я бачу, що да, і ворог вже до цієї війни більш підготувався.
Да.
А, у нас не було тоді, щоб були там облави, там зачистки, обшуки. А, от це чеченський сценарій, який використовувала Росія в Чечні.
Угу.
Зараз це вони використовують дуже, ну, часто. І, на жаль, я бачу, що за останні особисто півроку багато нашого підпілля, партизан, ну, молоді хлопці потрапляють в полон. Основна причина, ну, попадання в полон – це е, лінь, е, порушення конспірації. Е, ні, основне це не встигли видалити листування з своїм куратором, або не встигли почистити кеш в месенджері, або не почистили корзину з видаленими фотографіями там каких-то місць розташування російських військ. При перевірці, при обшуках, при облавах, по-перше, сразу росіяни захоплюють телефони, смартфони, І перевіряються, і, на жаль, потрапляють наші люди в полон.
Тобто, в принципі, легковажність, да, так, якщо доводилось чути, що рух опору, спротив на окупованих територіях багато в чому залежить від, власне, відношення місцевого населення. Чи можна, чи можете ви сказати, що тоді, в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках, скажімо, усе населення було, ну, налаштоване допомагати, налаштоване, власне кажучи, проти окупації? Чи навпаки якісь, от як, як би ви оцінили, власне, рефлексію населення?
Ну, в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках, те, що я бачив на Донбасі, на жаль, більшість людей була налаштована на підтримку партії регіонів. Не було ж спочатку, не було такого, що Донбас за Росію.
Угу.
Ні, місцевих жителів Донбаса поділила партія регіонів, починаючи з першої помаранчевої революції ще. Вони почали роз'єднувати наше, ну, суспільство на Донбасі на дві частини, на донбаських і на українських людей. І от це, ну, зробило свою таку чорну справу.
Угу.
А, а для нас, для підпілля в тих, в цих, в тих роках, ну, ми, знаєте, ну, ми зосередились на конспірації, і, мабуть, це нас врятувало, те, що наш загін так довго, ну, діяв на окупованих територіях. У нас не було зради. Ми знали, що не треба довіряти. І я вам так скажу, що і те же Еф Ес Бе, і то Ем Ге Бе, вони так дуже не цікавились. Їх дуже було важливо переваги і на, тримати на лінії фронту, а в тилу вночі вообще взагалі ми діяли, можна сказати, безнаказанно. Ніхто за нами ніколи не гнався вночі, ніхто нас не переслідував. Росіяни і наші місцеві там зрадники, вони боялися відходити від блокпоста або виходити із міста. Вночі ніч була повністю на, ну, наша. І, але зараз, зараз те, що от ми бачимо на, особисто на окупованій Херсонщині, ми побачили дуже багато зради. Ви знаєте, що все, особисто на Херсонщині, ми готувалися до партизанської війни, було зроблено дуже багато там територіальної оборони, проходили вони навчання, злагодження. Але, наскільки я пам'ятаю, останній підготовлений партизанський загін потрапив в полон в минулому році. Це були хлопці, які, по легенді, вони працювали, там дванадцять чоловік, по-моєму, вони працювали на техстанції, при техстанції був отель, і вони там жили. А вдень, вроді як, працювали, така легенда була. Але На жаль, була зрада, і ці, от, цей великий загін потрапив в полон. Дуже багато зради ми бачимо і в Херсоні, і в Запоріжжі, і на Харківщині. Оце, да, от до цього ми не були не готові, тому що Росія, Росія вже в двадцять другому році готувалася не тільки йти в наступ, а й зачищати, як вони кажуть, ту території від проукраїнського населення, від підготовленого підпілля. І зараз зрада нанесла більше шкоди нашому підпіллю.
Пане Володимире, часто ми, час від часу ми чуємо про те, що то одного колаборанта, там, то іншого зрадника ліквідовано. Да? Як ви гадаєте, це на ворога впливає? Як ці події, вони є для них резонантними?
Ну, я бачу по їх реакції, що вони бісяться от, і вже там на телебаченні вже призивають там розстрілювати партизан, ввести там смертну кару. Вони нічого не можуть зробити. От ці от їхні чеченські методи облав, обшуків, катування, ну, от этих от показових страт, коли партизан. От був випадок в минулому році, одного партизана вони взяли в полон, дуже жорстко катували, а потім з слідами питок в Херсоні біля річного вокзалу викинули біля берегу. Ну, це вони повторили все те ж, що, от, пам'ятаєте, в чотирнадцятому році зробили з Рибаком, патріотом Рибаком в Горловці. На такі випадки, тобто вони, ну, такими методами залякування йдуть, але не можуть нічого зробити, все одно, все одно спротив продовжується. І от ці випадки, що всі зрадники і колаборанти відповідають кров'ю і життям за свою зраду, це дуже впливає на окупаційну адміністрацію.
На ваш погляд, такі саме акти помсти, їх краще, щоб їх робили, власне, самі представники спецслужб, чи краще, коли підготовлена агентура це, то кому, кому це краще вдасться?
Ну, зараз ми робимо те, що ми можемо зараз робити. Зараз готують групи із місцевого населення, курси підпілля там два-три тижні. Це невеликі курси, Основні три, три напрямки – це основи інформаційної безпеки, використання смартфонів, там кодіровка, програма. Друге – це основи конспірації. І третє – це вибухова справа. Тобто ми зараз не вчимо партизан, там, яким там якісь зробити там напади, там збройні. Це дуже важко. Головне, щоб людина вміла використовувати оцю маленьку міну за основами конспірації, безпечно її встановити, уйти з того місця і потім підірвати цього колаборанта. Для цього три тижні достатньо курсів.
Угу.
А якщо казати про якісь там, ну, добре охороняємі, високопоставлені особи, там якісь там колаборанти, такі як там от Губарєв там, або, або Пасічник, або uh-huh. ще там Баліцький, їх дуже добре охороняють. І да, тут уже потрібна участь спецпризначенців, які довго навчалися, мають великий досвід, і от тільки вони можуть зараз це виконати.
А скажімо, відслідкувати пересування якоїсь такої особи, ВІП, так би мовити, яка, яка є ворогом України, яка є злочинцем, це складно. І е, скільки для такого завдання треба людей, наприклад, щоб це робити безпечно? Це ж не один, не одна людина може це відслідкувати, а можливо якась група, там, змінюючи один одного, да, там різних. Я, як це, як ви це бачите?
Ну, навіть ну, дивлячись там фільми про е, шпигунів, е, більшість людей пам'ятає, мабуть, відомі такі фільми, що да, щоб відстежувати якусь особу, треба декілька людей, тому що як е, партизани відстежують якусь особу, так і охороняючи цю особу люди відстежують тих, хто знаходиться поруч. Треба не попадати, ну, так от на в полі зору цих спецслужб, і це тільки треба використовувати декілька транспортів і декілька людей, щоб відслідкувати пересування і зафіксувати часто відвідуємо міста. Ну, да, це треба час, на це треба, ну, можливості, технічний транспорт і кількість людей, і гроші.
Чи вірно я розумію ситуацію, що людина, яка, ну, виконує місію агента, що вона має, так би мовити, бути, ну, розчинитися у суспільстві, да, і не мати якихось таких ознак ну, того, що вона представляє для них небезпеку. І в цьому контексті, скажімо, виходить, що агентура, що партизани мають користуватися не якимось там спецзв'язком, умовно кажучи, а звичайними там, да, телефонами. Тобто нічого таки, таких спецзасобів має бути мінімальна кількість. Це правильно я розумію? Чи?
Да, должно бути, якщо людину зупинять е, і для перевірки, зараз дуже часто на окупованих територіях, просто і на блокпостах, е, і просто к, по, по місту зупиняють. Зразу перше питання – паспорт і смартфон. Паспорт і смартфон. Все, потім вже людину так одивляються. Ну, для того, щоб людина могла безпечно для себе там вести, ну, спостерігання за якоюсь там особою, да, треба знання. Я, нас вчили, я пам'ятаю, на жаль, іншої літератури немає, нас вчили по підручникам ка ге бе.
Угу.
І на сьогодні підручники ка ге бе наших українських спецслужб, вони залишилися і, ну, може бути, щось нове вже прийшло, там кажуть, щось там Великобританія нам допомогла, США, але нас ще вчили по підручникам КГБшним. Як себе поводити на вулиці, як слідкувати, не йде хтось за тобою, там, щоб не було хвоста, як у нас кажуть, як маскуватися, як швидко переодягатися, міняти зовнішність при там зміні місця розташування. Це, ну, мабуть, і продовжують ще по цим підручникам КГБшних вчити сучасних українських партизан. Про використання смартфонів, да, зараз на сучасні смартфони дають можливості а, ну, ховати, так кажемо, ті месенджери, ті канали зв'язку, які ми користується людина, і звичайний патрульний, там якийсь там, ну, проінструктований, він не виста-, не вистачить інструкції, там, знання, щоб, ну, знайти ці приховані на смартфоні а, функції. Ну і саме, ну, важке, якщо от запланована ліквідація якогось зрадника або високопосадовця російського, це безпечно принести зброю, ну, на місце встановити.
Угу.
І оце саме небезпечне і дуже складне.
Для України, як ви гадаєте, це вірне рішення сформулювати таке, такі завдання, щоб, ну, була помста злочинцям, яких ідентифікували, які тут вчинили військові злочини під час війни? Це справедлива річ. Якщо ми кажемо, наприклад, знищити в будь-якій точці світу, в тому числі, наприклад, в Росії, десь там, я не знаю, там в Сибірі, там чи на Дальньому Сході. От Яка ваша думка щодо цього?
Я знаю, це не афішується, але з цими співробітниками спецслужб, якими я продовжу спілкуватися, я від них знаю, що а, у нас є успішні операції на території Росії. Щоб ви знали, наші спецслужби ведуть охоту за льотчиками вот эти вот авіації, яка бомбить ракетами вже другий рік Україну.
Які... Угу.
І є вдалі вже у нас випадки ліквідації. Знаходили цих льотчиків на території Росії і знаходили їх місце перебування, мешкання, знаходили їх родину, і вже була успішна ліквідація. Я не можу називати ні прізвищ, ні що, я просто, ну, можете...
Ні, ні, не треба, звичайно. А єдиний, єдиний момент, це ж ліквідація здійснювалась, власне, небайдужими росіянами, да, які...
Ну, теж я, давайте не будемо поки це називати. Я просто хочу сказати, що к цьому причетна причетні українські спецслужби, і вже було декілька вдачних ліквідацій цих от льотчиків.
Ну, це головне, це головне, що було. Щодо нарощування цих можливостей, на ваш погляд, на що б треба було б звернути увагу, скажімо, ну, враховуючи, що і Захід нам допомагає, і все, де нарощувати увагу? На питаннях спецзв'язку, чи на питаннях, власне, підривних оцих засобів, чи, можливо, якісь інші, може, психологічна підготовка?
Я, моя думка, що треба, щоб збільшити цю, от, цю боротьбу партизанську і от ці спецоперації, треба вперше докладати зусиль по підготовці людей. Національне патріотичне виховання молоді, патріотичне виховання дорослих людей, інформування. Ну, вибачайте, але вісімдесят, я не скрою, вісімдесят, ну, сімдесят відсотків всіх громадян України за своє, все своє життя прочитали тільки одну історичну книгу, яку їх примусили прочитати, це підручник історії в школі. І, на жаль, ми не знаємо ні нашої історії сучасної, ну, реальної України, і ми не знаємо наших героїв, ми не розуміємо, за що нам, чим нам пишатися і по яким датам, ну, згадувати наших героїв загиблих. У нас дуже от це підґрунтя. Щоб ви розуміли, в партизани, в спецслужби йдуть дуже мотивовані, хоробрі люди. Це не так просто по одному піти на підконтрольну Росії територію, там, або на окуповану, або на територію Російської Федерації. Піти, і ти розумієш, що все, це можливо, твій квіток в один бік, що нема поруч нікого, як хто там може стати тебе прикриту спину там з автоматом, не прилетить там з вертольоти, там тебе підтримують з повітря, там, або артилерії тебе там прикриють, мотопіхота не прийде, не тебе не забере все. Ти один на окупованій території. Це дуже важко, це дуже повинна бути мотивована, хоробра людина. І я ну, знаю основи, от, знаючи основу партизанського руху, самим мотивованим партизаном у всі часи, у всі віки була, була людина, яка мотивована помстою. І як би це не було прикро казати, і, да, і жахливо, але а, завдяки Путіну а, о, за, на дев'ять, за ці дев'ять років війни з'явилося дуже багато а, громадян України, мотивованих помстою. Він дуже багато вбив українців, дітей, жінок, зруйнував будівель і дуже багато горя нам приніс. І це от мотивує, дуже мотивує людей, щоб йти на таку о, війну, о, дуже опасну, кажучи, можливо, це білет в один бік, і люди такі є.
Скажіть, будь ласка, от ви згадали Путіна і Головне управління розвідки Міністерства оборони складає списки, так би мовити, претендентів, да, хто, і вони кажуть, що Путін очолює список на тих, кого, список тих, кого треба ліквідувати. Питання, звісно, риторичне, але все рівно, інтуїтивно. Чи можна хоч технічно, хоч теоретично передбачити, що Путіна можна було б ліквідувати в якійсь там, умовно кажучи, його поїздці в якийсь регіон там, чи щось таке, там, знаючи заздалегідь, відслідковуючи це, це реально взагалі?
Да, я зрадів, коли побачив в новинах, що наші спецслужби не побоялися і вже почали робити, оголосили список, якого ми повинні ліквідувати з керівництва Російської Федерації. І в номер один там стоїть Путін. А, да, це дуже важко буде зробити. Щоб ви розуміли, охорона Путіна – це не державна структура, це, це приватна структура його охороняє. Він не довіряє державним службам і в цю приватну структуру відбирають дуже, ну, серйозно людей. Це буде дуже важко зробити, мабуть, але е, я ну, бачу, як ми рухаємося дуже швидко в напрямку дронів камікадзе. Це, мабуть, саме зручна зброя, щоб знищити Путіна, і це можливо.
Ну що ж, пане Володимире, я дуже вдячний вам за оптимізм, за ваш такий погляд реалістичне майбутнє. І гадаю, що глядачі так само будуть вам вдячні за це інтерв'ю.
Дякую вам за вашу роботу.
Дуже дякую. І хочу нагадати, що гостем програми Security Talks був Володимир Жемчугов, учасник російсько-української війни в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках. Людина, яка побувала в полоні, яка знає про партизанський спротив більше, набагато більше, ніж ми всі. Побачимося.